Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо аналізувати події на території України під час Великого переселення народів. Ми змістились на сто двадцять п'ять років назад, аби дослідити часи зародження черняхівської культури, а саме, хто з історичних постатей міг бути причетним до утворення черняхівської спільноти. Згідно з нашим дослідженням, у витоків черняхівської культури стояли Кий, Щек і Хорив, герої Скіфської війни третього століття нашої ери. Якщо до одного з фігурантів цієї війни, Кніви, проводять аналогії з легендарним Києм, то у Щека і Хорива аналогій у світовій історії немає. Отже, спробуємо з'ясувати їхню роль у цих подіях. Ми змоделювали, що у нас двісті сорок сьомий рік нашої ери. Кий звів на Дніпрі град Київ. Із заходу України триває міграція готів, представників вельбарської археологічної культури, на схід, а зі сходу збройна навала савроматських племен, язигів та аланів. Отже, ми з'ясували, що згідно з Велесовою книгою, Кий розбив війська язигів десь на лівобережній Україні. Тим часом на заході України триває війна з готами. Як стверджує Велесова книга, ця війна триває вже сімдесят років, що точно співпадає з даними істориків та археологів, які стверджують, що готи на теренах Західної України з'явились близько сто вісімдесятого року нашої ери. В результаті тієї війни, знову ж таки, за твердженням Велесової книги, багато поселень на заході України були знищені, землі сплюндровані. Це змусило племена, які на той час жили у Карпатському регіоні, відступити ближче до Києва і там оселитись. Отож продовжуємо. Напередодні утворення черняхівської спільноти їй передували зарубинецька культура, яку ототожнюють з праслов'янами, і пшеворська або переворська, яку також ототожнюють із праслов'янами, але західними. Ці дві культури проживали пліч-опліч майже п'ятсот років, щонайменше з трьохсотого року до нашої ери. Це дає нам змогу припустити, що між ними склались дуже тісні родинні, економічні та політичні зв'язки. Крім того, південний захід України займала культура підкарпатських курганів. До неї відносять три племені – бастарнів, друга назва певкіни, карпів та костобоків. Хоча, ймовірніше за все, бастарни і карпи були одним племенем, яке різні спільноти називали по-своєму. Тобто представники культур підкарпатських курганів і пшеворської культури відступили під натиском готів і осіли ближче до Києва. Що цікаво, на деяких археологічних картах плем'я бастарнів дійсно жило в районі Прип'яті, але археологи датують час їхнього проживання там з другого століття до нашої ери по перше століття нашої ери. І нам цю інформацію з точністю до століття подає Велесова книга.
Так, у табличці п'ять А згадується присутність бастарнів або карпів у Прип'яті в тому часовому проміжку, який фіксують археологи. Цитую. «Якщо вже говоримо, то почнемо з подробиць. Так за тисячу п'ятсот років до Діра прийшли прадіди наші до Карпатських гір, і там оселились, і жили мирно. Правили родами батьки-родичі, а старійшиною роду був Щек з арійців. Паркун благоволив нам, і ми розтіклися, і так жили п'ять сотень років. А потім відправились на схід сонця і дійшли до Ніпри. Ця ріка тече в море, і ми усілись на півночі і називали Ніпру Прип'яттю, як батьки. Там оселились і п'ятсот років правили віче і були захищені богами від багатьох, яких називали язичниками». Кінець цитати. Тобто за тисячу п'ятсот років до Діра у шістсот тридцять шостому році до нашої ери пращури бастарнів і карпів оселились у Карпатських гір. І жили вони мирно п'ятсот років, до сто тридцять шостого року до нашої ери, що відповідає другому століттю до нашої ери. І правив їхнім родом ще один Щек. Тобто можна припустити, що у карпів і бастарнів голова роду часто приймав ім'я Щек. У сто тридцять шостому році до нашої ери щось змусило карпів або бастарнів мігрувати до правої притоки Дніпра, Прип'яті, де їх і зафіксували археологи. І там карпи та бастарни жили ще п'ятсот років. Виходить приблизно до триста шістдесят четвертого року, тобто майже до найактивнішої фази великого переселення народів. Зразу хочу підкреслити, що Кий, Щек і Хорив, а також Либідь не були братами та сестрами. І, скоріше за все, не були з племені полян. У повісті минулих літ та Велесовій книзі говориться, що вони стали жити з-поміж полян. Тобто є вірогідність, що були вони представниками інших спільнот. Тож Велесова книга говорить, що Щек був представником західних фракійсько-слов'янських племен, карпів або бастарнів. Це збігається із тим, що представники пшеворської культури та культури підкарпатських курганів відповідають пращурам поляків, чехів, русинів, бойків, гуцулів, лемків та словаків. Ці культури на рубежі другого-третього століття частково почала витісняти культура готів, вельбарська. Тобто в цьому свідчення Велесової книги збігається з даними археологів. Відступу пшеворців та підкарпатців у Велесовій книзі приділено дуже багато уваги. І цей інцидент згадується кілька разів у різних табличках. Зокрема, за даними археологів, пшеворські зразки масово знайдені далеко на схід від своєї звичної території розселення, на території черняхівської культури аж до Дніпра, що якраз і може відповідати їхньому відступу на схід у цих часових проміжках. Про це нам чітко говорить і Велесова книга.
Тим часом частина готів вже, скоріше за все, була присутня біля Дунаю, оскільки в історичних джерелах згадуються їхні збройні конфлікти з Римською імперією. Табличка двадцять два Велесової книги дає нам ще більше інформації. Цитую. «Коли ж після Готської війни усе зруйнувалось, ми залишили Русколань, відійшли до Кия і оселились на тій землі. Тут дочекались і наступу варягів, і обороняємося від них. І так минуло тисяча триста років після Кия батька, триста після життя в Карпенах і тисяча після Києвоградія. Тоді одна частина пішла до Голуні і там залишилась, а інша до Київграда. Але і ті, і інші – це русколани, як, які так само шанують Сур'ю, ходять за худобою і десять століть водять стада по землі нашій». Кінець цитати. Тож рахуємо. Виходить, що карпи та бастарни, які оселились на Прип'яті, прийшли з Карпат близько п'ятдесятого року до нашої ери. Кий батько жив у тисяча п'ятдесятому році до нашої ери, що відповідає одинадцятому століттю до нашої ери. А таємниче Києвограддя мало місце десь у сімсот п'ятдесятому році до нашої ери. Отже, судячи з Велесової книги, нашестя готів на землі племен із Західної України було досить кровопролитним і вилилось у цілу війну, яка могла тривати з сто вісімдесятого по двісті сорок дев'ятий роки. В результаті цієї війни було зруйновано багато поселень пшеворців та підкарпатців. Відтак частина цих племен мігрувала до Києва, а частина до Голуні. Більше того, плем'я роксоланів тут і в багатьох інших місцях згадується як русколани, з якого, мабуть, і пішла спотворена греками назва цього племені. Це пояснює причину, чому роксолани воювали на боці скіфів і зарубинецької культури. Вони були етнічно споріднені племена. Що ж сталося після відступу підкарпатців і пшеворців під натиском готів? Цей уривок Велесової книги говорить, що вони очікували на готів у районі Прип'яті і відбивались там від них. Але як? Адже велика частина готів була зафіксована істориками на Дунаї з двохсотого по двісті п'ятдесятий роки. Якщо тут мало місце розділення готів, то що ж змусило їх розділитися? Якщо повернемось до таблички п'ятнадцять б, яку ми розглядали минулого сюжету, то ми згадаємо, що в Києві у цей момент зібралось багато різних родів, вірогідніше за все на віче, де вирішувалось питання протистояння язигам зі сходу та готам із заходу. Можемо припустити, що Щек після довгої і кровопролитної війни відступив до Києва разом зі своїми одноплемінниками.
А про те, що сталося після, говориться в табличці сім З. Цитую. Коли Щек пішов до заходу сонця з воїнами своїми, і Хорват забрав своїх воїв, то інша частина щехів залишилась з русами. І так не ділили землю, а створили з ними Русколань. Тобто прийдешні щехи, тобто карпи, бастарни та представники пшеворської культури, не ділили між собою землю на берегах Прип'яті, а злились з русами, створивши державу Русколань. Більше того, Щек пішов на захід зі своїми воїнами. Тобто, отримавши військову підтримку багатьох родів, які зібрались у Києві, Щек знову виступив на сутичку з готами. І ця сутичка, скоріше за все, і стала вирішальною. Адже в результаті цієї битви частина готів пішла північчю до Прип'яті, де була зустріта рештою бастарнів і карпів, які на них чекали і дали їм бій. Деталей битви ми не знаємо, але вочевидь вона завершилась для готів поразкою, оскільки після цього, як ми побачимо пізніше, і Щек, і Хорив, і Кий почали займатися зовсім, зовсім іншими проблемами. Тобто фінальна сутичка готів з військом Щека і стала вирішальною. Саме на цьому етапі готи після поразки могли розділитись на дві частини – на вестготів і остготів. Сил, аби йти на провстець Україною, у них не було. Тому вестготи пішли півднем до Дунаю, а остготи північчю до Прип'яті. На Прип'яті відбулася ще одна битва, судячи з усього, як розповідається у кількох табличках, готи знову потерпіли поразку і змістились ще північніше, так само направляючись у бік річки Дон. До речі, у багатьох містах Велесової книги згадується, що готи осіли на півночі, і багато атак на землі черняхівської культури вони робили з півночі. Тобто виходить з північного сходу. І контекст говорить, що вони переміщувалися вгору і вниз по Дону та Сіверському Донцю. Щоправда, археологічних даних щодо цього ми не маємо, отож і підтвердити цього ми не можемо. Повертаємось до Гетики Іордана. В його міфі про Германаріха є одна особливість. Він не згадує жодного населеного пункту, з якого ми би встановили, де саме сидів Германаріх, де була його столиця. Іордан робить це навмисно, адже прив'язка Германаріха до конкретного городища могла би викрити в очах римлян фальсифікацію. Адже римляни, як східні, так і західні, достеменно знали всі населені пункти, які були розташовані на території тогочасної України.
І прив'язка Германаріха до конкретного городища змогла би викрити фальсифікацію, якщо би було встановлено, що на той час ця столиця належала іншому народу. Хоча можна було б просто назвати це городище своєю вигаданою назвою, як це зробили пізніше скандинави з Археймаром чи греки, які давали українським містам свої назви. Так чи інакше, але осередку Германаріха ми не маємо, тому є припущення, що він був прив'язаний до Пантікапея Боспорського царства. Більше того, готів було замало, аби контролювати величезну територію черняхівської культури. Максимальна кількість їхнього війська не перевищувала п'ятнадцять тисяч воїнів, хоча й це забагато. І в першому серйозному бою триста сімдесят четвертого року вони були вщент розгромлені нібито гунами, і держава Ойум припинила своє існування. Тому теорія просування на південь готів на межі двохсотих-двісті п'ятдесятих років, а саме у басейн Південного Бугу і Дніпра, останнім часом зазнала великої критики з боку сучасних істориків та археологів. Зокрема, виявлені пам'ятки вельбарської археологічної культури, яка дійсно пов'язана з племенем готів, підірвала попередню концепцію впливу готів на черняхівську культуру. Ці дослідження були проведені на пам'ятках у населених пунктах Брест-Рішин, Дитиничі, Дубно-Волинець, Любомль, Машів, Хрінники-Шанків та багато інших. Так ось відмінності, які були виявлені на цих археологічних пам'ятках, абсолютно кардинальні, зокрема у ліпній кераміці, похованнях та житловому господарстві. Це засвідчує, що черняхівська і вельбарська культури належали до абсолютно різних етнічних груп. Іншими словами, у черняхівській культурі немає нічого готського. Таким чином, цитую останні дослідження наших археологів. Готській теорії, яка завжди піддавалась сумніву майже всіма археологами, що безпосередньо займались дослідженням пам'яток черняхівської культури і штучність побудови якої ґрунтовно доведена М. Смішком, завдано серйозного удару. У світлі останніх досліджень стало ясно, що кількість пам'яток черняхівської культури, а це понад три тисячі, територія поширення якої тягнеться від Сіверського Дінця аж до Верхньої Вісли і від верхів'їв правих притоків Прип'яті до Дунаю, аж ніяк не відповідають тим історичним даним про готів, які подає Йордан та інші античні автори. Вивчення залишених ними пам'яток вельбарської культури дозволяє уточнити їхнє місце і роль в історії племен Східної Європи, яка перебільшувалась, а подекуди й перебільшується окремими дослідниками. Кінець цитати. Зокрема, найбільший вплив на формування черняхівської культури спричинили зарубинецька культура, яку ототожнюють з праслов'янами, пізньоскіфська культура, яку ототожнюють з скіфосарматами, і культура підкарпатських курганів, яку ототожнюють з фракійсько-слов'янськими племенами карпів, бастарнів і костобоків. Також вплив мала і пшеворська культура, з якою черняхівська культура межувала на заході. Тому на цьому поставимо крапку на впливі готів на черняхівську культуру і залишимо наодинці зі своїми думками тих, хто вважає інакше. А тепер повернемось до іншої військової загрози того часу – імперії Риму. Насправді всі римські біди від їхньої загарбницької політики, яка врешті-решт призвела до краху Римської імперії. Римляни постійно жалілись на орди так званих варварів, які нападали на кордони Римської імперії. Але вони замовчують про те, що ці варвари з'являлись лише тоді, коли римляни наближали свої кордони до їхніх земель. В ході нашого розслідування ми зрозуміємо, що ніякого переселення народів насправді не було. Ця подія носила характер силової відповіді на агресивну політику Риму, що врешті-решт призвела до її повного знищення Атіллою. Тож, трохи предісторії конфліктів між підкарпатцями і римлянами. Стосовно карпів і бастарнів, то, як стверджує готський історик Іордан, перші сутички між ними і римлянами на Дунаї вже були у двісті десятому році нашої ери при імператорі Каракаллі. Одним із найбільших запеклих суперників римлян виступили певкіни, це друга назва племені карпів. Але Каракалла при цьому отримав титул переможців готів, оскільки він не відрізняв карпів від готів чи інших племен. Тим не менш, у двісті тридцятому році нібито готи отримували данину від Риму. Але перемогами над римлянами готи не могли похвалитися. Отже, римляни, скоріше за все, платили готам данину за те, щоб вони воювали проти карпів та бастардів. Саме про це і говорить нам Велесова книга, коли розповідає про сімдесятирічну війну карпів та бастарнів з готами. Тобто римляни воювали з племенами культури підкарпатських курганів руками запроданців готів. На початку третього століття, згідно з інформацією істориків, римляни планували розширити свої кордони аж до річки Прут. Останнім часом вони щоразу підбирались ближче до кордонів пізньої Скіфії. І скіфам якийсь час вдавалось утримати сіру зону між ними і кордонами Римської імперії. Так, землі Молдавії та Мунтенії, це західна область Волощини на території сучасної Румунії, на північному березі Дунаю, все ще залишались варварськими територіями. У двісті тридцять восьмому році плем'я карпів, дізнавшись про римську данину готам, теж почало вимагати данину від римської провінції Мезії. Вочевидь, їм було відмовлено, оскільки в цьому році карпи нападають на провінцію Мезію, в результаті чого було навіть зруйнована Ольвія, яка, вірогідніше за все, вже знаходилась під римським контролем. Проте, зазначають історики, одночасно з руйнуванням Ольвії починає стрімко розвиватись сусіднє місто Тіра, друга назва Борисфеніда, оскільки Рим зробив її своєю опорною точкою.
Тобто ми бачимо, що експансія Риму на початку третього століття зазнала неабияких розмірів. Вони практично вже контролювали всі грецькі міста колонії Північного Причорномор'я. Це означало, що у народів, які жили на території України, не було доступу до Чорного моря. Саме це і стало поштовхом до війни. Отже, до двісті сорок восьмого року війни з римлянами винятково вели племена карпів, представників культури підкарпатських курганів. Античні історики зазначають, що це було надто войовниче плем'я і дуже добре озброєне. Однак у двісті сорок восьмому році імператор Філіп Араб, який правив з двісті сорок четвертого по двісті сорок восьмий роки, отримав перемогу над карпами і відмінив усю данину місцевим войовничим племенам. Наступного року римським імператором став так званий солдатський імператор Децій Траян. Він правив зі своїм сином Гереннієм Етруском. Вони відразу почали захоплювати владу в Мезії. У відповідь місцевий ватажок Острогота з чималим військом здійснив набіги на провінції Фракія та Мезія. Отже, близько двісті п'ятдесятого року через експансію Риму, міграцію готів із заходу, а язигів зі сходу, племена на величезній території України постали перед серйозною проблемою. Після того, як Щек розібрався з готами, а Кій розгромив війська язигів, необхідно було прийняти рішення щодо об'єднання племен на цій величезній території, аби протистояти великій кількості військових загроз. І таке рішення було прийнято у Києві орієнтовно у двісті сорок сьомому році. Про яке саме рішення йде мова, ми дізнаємось у нашому наступному сюжеті. І за традицією наших сюжетів ми продовжуємо знайомити вас із новим українським коміксом «Велика міграція», зокрема з його першим сезоном, який називається «Велесова книга». Цей комікс має історичне підґрунтя, яке відноситься до періоду Великого переселення народів. Це фентезійно-історичний графічний роман, який познайомить нас із багатьма постатями цього періоду. Отже, у нас з'явились ще дві нові сторінки. Наші головні герої, та чи головні вони взагалі, чи вдасться вижити багатьом з них хоча б до середини сюжету, а це ми дізнаємось пізніше. Так ось таємничий воїн у шоломі з рогами на прізвисько Рогач, перс Бома та абісінець Ноа опинились у гробниці останнього скіфського царя Атея, який похований у кургані Чортомлик. Безпосередньо вони дістались приміщення, де похований цар, його родина разом з дітьми. Бома та Ноа шоковані тим, що з царем поховані його дружина та малолітні діти, і навіть слуги. Рогач пояснює, що вони попередньо були вбиті, причому це було зроблено за їхнім бажанням, адже це вважалось великою честю відправитись в останню путь з царем.
На відміну від одного слуги конюха, який не бажав помирати разом із царем, і йому довелося проломити череп. Ця деталь дійсно мала місце в реальності. Про це розповідав член археологічних експедицій, що досліджували скіфські кургани, Юрій Болтик. Так, за його розповіддю, в одному з курганів археологи знайшли юнівську пластину, золоту прикрасу кінської голови. На ній була зображена сцена полювання. Поряд був хлопець надзвичайної фізичної сили, як констатували антропологи, мабуть, тому що він коня на хорді ганяв чи супроводжував коней. Він був відносно молодим, він не хотів помирати чи пручався, і йому по голові просто клевцем вдарили. Тож цей слід залишився на його черепі. На інших скелетах не було слідів насилля. А стосовно фракійських жінок, то у Геродота була інформація, що вони вважали за честь супроводжувати свого хазяїна. У цих володарів було по кілька жінок, і коли він помирав, то влаштовували змагання, аби вибрати найулюбленішу, бо це була велика шана, і вона мала супроводжувати його після смерті. Інакше вона могла сумувати і могла себе травмувати. Загалом, за Геродотом, царя супроводжували сім персонажів. У наших великих курганах до одинадцяти і більше людей. І ще чимало дітей. Можливо, їх тихенечко душили, але вони були повинні там лежати, оскільки вважали, що діти сакрально чисті, і вони виступали гарними провідниками у потойбічний світ. Загалом скіфський світ викликає дуже багато запитань. Наприклад, чому скіфи-кочівники до прибуття в Північне Причорномор'я не ховали своїх царів у подібних курганах? Адже такі кургани не знайдені на попередніх місцях проживання кочівників. Чи були всі скіфи безпосередньо азіатами-кочівниками? І чому їх ділили на кочівників, хліборобів і царських? Чи був це один і той самий етнос? Чи ховались гробниці скіфів з самого початку під земляними курганними насипами? На всі ці питання ми отримаємо відповіді у нашому коміксі «Велесова книга». До зустрічі!